Слава Ісусу Христу! Немає нікого, дорогі сестри і браття, в кому не було б жодної неправди, жодної плями, жодного недоліка, і хто би був такий тотожний і самототожний, як Господь Бог. Бо в ньому немає ніякої суперечності. Він є найбільше добро і джерело всякої любові і всякого добра у Всесвіті. І якщо ми задумаємося над тим, що носить у собі Боже сотворіння, то кожне Боже сотворіння до Бога не дотягує. І порівняно з Богом воно є мізерне і недосконале. Та однак Господь Бог своїм буттям ділиться зі своїми створіннями, тому що, як кажуть старовинні мислителі, Бог у своєму милосерді і мудрості подумав, краще, щоб воно було, ніж щоб його не було. І тому Він ділиться своїм буттям із усім цим Всесвітом, а особливим способом ділиться з нами, з людьми, тому що нам Він дарує дуже важливі ознаки. Він дарує нам розум, свобідну волю до тієї міри, що ми можемо про себе сказати «я». Я себе знаю. А якщо знаю себе, то можу сказати до іншої особи «ти» і її пізнавати. І тому на землі людина – це єдина істота, яка є особою і яка спілкується з Богом. Сьогодні ми з вами відзначаємо свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Поняття непорочного зачаття, воно довго клекотало в глибинах Святої Церкви і дуже вже давно співали про непорочно зачату чисту голубицю, Пречисту Діву Марію. І співаємо ми з незапам'ятних часів, чесніше від херувимів і незрівняно славнішого від серафимів, що без отління Бога Слово породила сущу Богородицю, тебе величаємо. Але щойно в 19 столітті дійшли висновку Святійший Отець, єпископ і вчительський уряд церкви, що оцю істину треба вже відверто проголосити і сказати, тому що виявляються якісь недомовленості щодо Господа Бога. Дорогі сестри і браття, Ми сьогодні святкуємо Богородичне свято, яке нам відкриває краще і повніше образ Божий. Тобто Бог є цілісний і досконалий, але ми не все про нього знаємо. І ми йдемо тим шляхом, щоб покоління за поколінням ми відкривали дедалі нові ознаки Божої природи, і щоб іншим прийдешнім поколінням передати більш цілісний образ, наше розуміння Бога. Ось що означає проголошення догми про непорочне зачаття. Ця догма гласить, що у своєму зачатті, тобто від самого початку існування життя, Пресвята Діва Марія не підлягала первородному гріху. Первородному гріху. А чому це так важливо? Тому що старовинні християнські отці, вони задумувалися, яка причина того, про що апостол Павло каже? Добро в мене виконувати бажання є, а от добро виконати того немає. Бо каже він, коли я своїм серцем хочу вчинити добро, зло мені накидається. І тому я бачу такий закон у моєму тілі. Бо розумом я прихиляюся до добра, але постійно схильний чинити зло. Яке джерело цього зла? Маленька дитина, вона народиться, і ми ж їй бажаємо всього найкращого, але коли тільки вона навчиться бігати, ходити і щось там говорити, то відразу починає якісь такі речі робити, які дорослим не подобаються. Діти починають пустувати. А чому? Та ми ж виховуємо їх у добрі. Та й самі ми добра хочемо. Але чесно, відверто скажемо, що коли хочемо добра, зло нам накидається. І тому легше лінуватися, ніж працювати. Або, наприклад, легше знервуватися і посваритися, ніж перетерпіти. І багато таких речей ми знаходимо у нашому серці. І ось роздумуючи про причину оцього зла у нашому серці, дійшли висновку, що коли наші прародичі згрішили, щось надламалося у людській природі.
І вона стала схильна до зла. Схильна шукати свого щастя, скажімо так, де-інде. Схильна ставити себе на перше місце. І оце явище схильності до зла і надломаності людської природи віддавна ще назвали первородний гріх, або первісний гріх, або джерельний гріх. Чому джерельний? Та тому, що з нього, як з джерела, походять всі інші гріхи. То з того сповідатися, дорогі сестри і браття, не треба. Бо це не є наш особистий гріх. Сталося надламання оцієї людської природи, і з природи людина тепер народжується прихильна до бунту, до того, щоби Бога усунути зі свого життя і себе поставити на перше місце. Але це не означає, що Бог приймає такий стан. Він дав людині свободу спеціально, бо без свободи людина не може і любити, і Богові сказати «ти», і прийняти Його, і визнати істину, що найбільшим нашим добром є саме Він. І ось Він збирається прийти до людини, щоб її привести до себе, щоб притягнути її своєю любов'ю. Тільки є одна така річ. Чи він прийде разом із тим надламанням, з бунтом, через бунт прийде на цю землю? Та ні, він народиться. Але він народиться як звичайна людина, тільки з бунтом не може не мати нічого спільного. Бо Бог є цілісний і досконалий, і ніякої суперечності немає в ньому. І він не сумнівається, як то приходити на цю землю. Приходити чи не приходити, варто спасати тих людей чи не варто, добра оця людина чи нехай йде до пекла. Немає в Бога тут жодних сумнівів. І це, до речі, дуже цікаво видно на традиції Святої Церкви, тому що урочисто проголошують святих, але нікого не проголосили в пеклі. Бо Бог не має волі, щоби загинуло навіть одне найменше з оцих усіх, яких Він вибрав.
І тому, коли ми сьогодні відзначаємо День непорочного зачаття, то насправді це непорочне зачаття Пречистої Діви Марії нам вказує, наскільки Бог цілісний і наскільки глибока Його любов до людини, що немає неправди в ньому і немає в ньому сумнівів. Дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про те, що Бог зробив для нас, то дивимося на наші особисті гріхи теж, бо з первородного гріха ми з вами звільняємося через хрещення. Але не так звільняємося ми з гріха, що коли людина охрестилася, то все вже виправилося і людина стала цілісною особою. Надламаність природи залишається. І так з кожним особистим гріхом. Але в особистому гріху є одна дуже важлива специфічна ознака. Бо часто люди помиляються, гадаючи, що гріх то є якийсь моральний переступ. Переступ проти морального закону. Воно з одного боку є, але сутність гріха інша. Бо гріх не можна задумати без Господа Бога. Гріх – це не просто моральний переступ. Гріх – це внутрішній бунт проти Бога, Його цілісності і Його святої волі. І коли людина навертається до Господа Бога, кається, то намір її має бути інакший, бо люди кажуть, я хочу виправитися і більше так не робити. А має бути по-іншому. Боже, я хочу Тебе любити найбільше. Не саме виправитися, а Тебе поставити на перше місце. І наслідок нашої любові до Бога буде і моральне виправлення. Бо гріх має стосунок в першу чергу до Бога. Бо гріх – це не просто моральний переступ, не просто порушення заповіді. Гріх – це образа Бога, а навернення – це наше перепрошення і глибоке бажання Бога поставити в центр нашого життя.
Дорогі сестри і браття, те, що Пречиста Діва Марія у зачатті була захоронена від первородного гріха, не змінило її природи. Вона теж втомлювалася, її теж охоплювали сумніви, їй теж було прикро в багатьох моментах її життя. Вона теж плакала. Але що дуже важливо, що її Бог вибрав для того, щоб нам показати шлях. Нічого не мати спільного із бунтом. І так вона боролася за себе і за свою власну цілісність. І сьогоднішнє свято для нас – це теж запрошення, щоби ми ніколи наш гріх і наше бунтарство не задумували безвідносно. Тобто, ми собі такі, от грішимо та й грішимо, бо воно стосується Бога безпосередньо. І навернення стосується не просто нашого морального виправлення, а воно має безпосередній стосунок до Бога. Боже, Тебе найбільше хочу любити, Тобі найбільше хочу служити, Тебе найбільше хочу пізнати і хочу, щоб дійшов чи дійшла до того внутрішнього, глибокого переконання і віри, що Ти є найбільшим моїм добром, так, як це робила Пречиста Діва Марія. Слава Ісусу Христу!